Ну що, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас схема. Схема дуже популярна. Людина звернулася до мене і каже: "Розрахуй мені димоход найкращий на стадії будівництва". Людина будує собі будинок, і з чого треба починати, і який димоход для твердого палива. Ну, це димоход на усі випадки твердого палива, тобто у нас камін, будь-яка піч, груба, ну, все, що стосується твердого палива. Димоход з урахуванням ціна, якість, ну і найякісніший, ну, думаю, на сьогоднішній день це такий найякісніший. У нас в даному випадку піч має діаметр 180, ну і я тут розраховую під діаметр 180. У нас з чого треба починати? Починати треба з того, де ми будемо розташовувати наш димовий канал, ну, назвемо це шахта, димова шахта, і з чого її робити. Її треба, на мою думку, робити з цегли. Це у нас шамотна цегла. Робимо фундамент і розташовуємо наш димар бажано в центрі приміщення. Десь в центрі приміщення, щоб у нас він був. Тому що, щоб у нас не було контакту з зовнішньою стіною. Так, можна, щоб і з зовнішньою стіною, але там, ну, свої будуть нюанси. Кому цікаво, я можу розрахувати і біля стіни. В даному випадку ми розташовуємо в центрі приміщення. Діаметр у нас 180, гільзу закладаємо 180 мм круглу із 304 сталі 1 мм. Ну, я рекомендую 300 серії, це не обов'язково 304 сталь, це може бути 316, 321, 310, 309, але я не раджу 430 і 201. Бажано, щоб це були 300 серії 1 мм. В ізоляції. Ізоляцію ми ставимо 25 мм керамічний фетр високотемпературний 1260 градусів. Чому ізоляція? Контакта між цеглою і нержавіючою сталлю не повинно бути. Це у нас забезпечить, ще підвищить безпеку димохода і підвищить його ізоляцію, теплоізоляцію, тобто зменшить його конденсацію.
Монтувати можна двома способами. Збудувати цю шахту, але не закладати одну сторону шахти і потім гільзувати. Але цей варіант, ну, не дуже такий він якісний. Краще знизу починаючи, метр за метром, облаштовуючи нижню деталь, кріпимо її на опорну платформу, ревізію. Тут віконечко під ревізію, зйомник злив під конденсат, буде він там, не буде, але, ну, треба зробити. І метр за метром ми обкладаємо. 180 додаємо 50, це 230 мм. От таку шахту ми обкладаємо шамотною цеглою. Шамотна цегла – це безпека, це цегла спеціально для димових каналів. Обкладаємо ми і кожен метр, метр за метром ми стикуємо на герметик по конденсату. На герметик по конденсату я раджу високотемпературний чорний герметик, волога губка, змачуємо і герметик наносимо на мокру. Він класно ставиться на мокру, ну, бо він йде з керамікою. І отак ми метр за метром. На горіщі ми облаштуємо ревізію в зручному місці, щоб ми, не вилазячи на дах, гібкою штангою йоршиком чистили як верхню зону, так і нижню зону димохода нашого потім. Потім оголовок. Оголовок є в нас норми. В даному випадку ми поруч з коньком, пів метра у нас до, значить ми пів метра вище по оголовку. Ну і виходимо ми тут ще трошки в сендвічі, десь 200 мм, обов'язково утепленим. Виходимо ми трубою 180-230 і ставимо високий ковпак на високих ніжках. Тобто розмір у нас буде отут дорівнює нашому діаметру 180 для розвітрювання. Отакий у нас ковпак. Накриваємо нашу шахту оголовок накладкою пластиною. Бажано, я завжди роблю з нержавіючої сталі, ну, з 304 сталі, як і кожух димохода. Кожух димохода тут обов'язково в 304, ну, 0,5 сталі. Зеркальна, матова, по бажанню. Якщо замовник захоче, він потім це може пофарбувати. Ну, там або обшивка йде цього оголовка. Ну, можна пофарбувати, кому не подобається блеск нержавіючої сталі. Ось на сьогоднішній день, ну, це такий самий-самий нормальний, самий класний варіант. Я бажаю, хто планує або будувати будинок, або почав, от з чого треба починати, з розрахунку димового каналу. Діаметр, нагадаю, у нас в даному випадку чому 180? Ну, тому що агрегат, який тут буде стояти, камінопіч, він має діаметр 180. Ну, ось такий димоход. Хто на стадії будівництва, я можу скомплектувати повністю димоходом з ізоляцією. Просто підготувати вам готову гільзу. Або розрахувати повністю вам схему, хто будує будинок. Всім пока, друзі, удачі!